З Новим роком вас вітаю, миру швидшого бажаю, більше радості, тепла і хорошого життя, успіхів, добра, здоров'я і побільше вам покою, аби всі були в достатку і усе було в порядку.
Новорічну ніч казкову зичу долю вам шовкову, щоб в любові і добрі проживали усі дні, щоб у вашій оселі праздники були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
Білий снігу сніжечко, простели доріженьку від хати до хати, Новий рік зустрічати, Христос рождається.
Вас з Різдвом вітаю нині, всім бажаю щастя я. Мир панує хай в родині, в радості живе сім'я. Хай вас Бог благодаттю нагородить за добро. Буде тіло хай здоровим, а душа живе тепло. Христос ся рождає.
На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе, хай до хат він вам несе.
З Новим роком всіх вітаю, щастя та добра бажаю, щоб уміли ми радіти, щиросердно, наче діти, щоб здоровими були і подолати все змогли.
Йшли до своєї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Вітаю з Новим роком!
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати. Хай в новому році буде щастя, радість і любов, злагода у дім прибуде, хай здійсняться всі бажання.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Хай у вас буваюче все, чого бажаєче, і здоров'я не покине, і добробут хату лине.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість ми усі співаєм. Боже є дитятко, разом вихваляєм. В нас різдвяна радість ми всі співаєм. Боже є дитятко, разом вихваляєм.